Доброго здоров'я! Друга половина вересня у нас пройшли дощики. Відразу після дощиків у великий ліс іти марно, дивимось у ближньому лісі. Зі мною Мухтар, шукаємо гриби разом. Так, Мухтар, <laughs> допомагаєш мені шукати гриби? І щось уже знайшли. На почин у нас голубина рядовка. Бачите, яка в неї нерівна форма шапинки, розділена прямо на два. Колір змитої зеленки в основі ніжки. <laughs> Який здоровий гриб. Відразу у нас багато їжі. І я здивована, що в цьому лісі ростуть голубині рядовки, і при тому ростуть цей рік дуже рясно. В інших лісах я голубиних рядовок не спостерігаю. <laughs> При тому там, де вони росли традиційно. Там їх нема, а в цьому лісі голубиних рядовок повно. Сонечко сходить. Схід сонця дуже гарно. Голубина рядовка надзвичайно полюбила цей ліс. Подивіться, доріжка із голубиної рядовки. Тут, сюди пішла, ось сюди, тут, там, туди навіть завертає. Оце так. І дивлюсь, ще й там вона росте. І ніхто її тут не бере, ніхто не знає. І вона просто розкошує отам біленьке, ще видніється. Так, моя різка знов пішла в небуття. Правильно кажи, не треба на мене різку брати. Деякі гриби в цьому ряду вже замоклі, я побачила, тому вибираємо. Вибираємо молоденькі, вибір є. Ось тільки появляється і вже замокла. Рухаємося сюди. Так. Бачите, рядовка без мішка в основі ніжки. А Боже. І по грибах обов'язково треба пробігтися.
А ця добра, не червива. Тут розсипалась вже від доторку. Ця, мабуть, замокла. Так, ця вже старенька. А тут такий свіженький вигляд у гриба. Ця добра. Бачите, скільки у нас уже грибів. Тільки зайшли в ліс. Тут перевіримо, може, щось і виберемо. Масивний грибок. Аж рипить при зрізанні. Значить, свіженький. Так, тут нічого особливого. Зріжемо, подивимось. І гнойовик сірий, тендітний гриб. Його не можна вживати з алкоголем. І ще тут група рядовки голубиної. І росте вона уже в лісі з місяць в цій ділянці лісу. Ой, яка добра і гарна. Тільки появилася. Ось лізе. Обов'язково. Ну, що ти кусаєшся? Це так свою любов виражає. Без різки ніяк. Но не підходь до мене. <laughs> Так він мене й боїться. Ага. Ще грибочок. І ви помітили, що всі грибки з завернутою або вниз, або вверх шапинкою, як настовбурчується пір'я у голубів. Тут, о, її тут геть багато. Зараз в лісі треба бути дуже уважним і дуже обережним. Ось теж світлі шапиночки, але це мухомор цитриновий. Я його не рекомендую брати. Ось бачите, в нього горщик в основі шапинки. А це теж світла шапинка. Ось мухомор цитриновий, а це голубина рядовка. Але вона вже така обгризана, <laughs> хай сидить. А таку заберемо. Ця молоденька.
Не дає забрати. Зараз він набігається і трошки заспокоїться, тоді буде легше. Ще тут є голубині рядовки серед цитринових мухоморів. Ось коробчаста здута форма шапинки, голубина рядовка. Ну, <laughs> як би його гризнути? Ага, знайшов, знайшов. <laughs> Зав'язку знайшов на чоботі. І буде тягати. І в кущах теж повно голубиної рядовки, росте тут повсюди. Ось така вона настовбурчена. Смачний гриб. Цього не візьмемо, перевіримо ці. Ця стара розтріпана. Вони вже тут пожили трохи, ось тут молоденька. Витягти з ніжкою, подивитись, що немає мішка, і забрати. Фо! Довелося зробити перерву. За цей період я повоювала з Мухтаром. Неможливо з ним перебувати в лісі. Кусається, вистрибує на мене. Працювати неможливо. Прийшлось відвести додому. Посварилася з чоловіком, тому що у них такі ігри з Мухтаром. Те його гризе, вистрибує на нього, це його валить, і їм так цікаво. А мені воно нащо? <laughs> Домовились якось його виховувати. Далі побуду без Мухтара. Приїхала знову, тому що, як бачите, грибів багато, не зовсім гриби традиційного збору, але цікаві. Подивимося, що ще тут є. Голубиної рядовки в цьому лісі можна назбирати мішок. Прийшла, прийшла і знову голубина рядовка, і її тут повно, і там, і там повно видніється, біліє. Але я вже відерця назбирала, відвезла додому, мені поки вистачить. Без Мухтара, до речі, й тоскно. <laughs> Але що ж, як він думає, що гристися і вистрибувати на нас, це всім цікаво. Чоловікові, може, й цікаво, а мені ні. Так що побудемо без Мухтара.
Іду по стежці мимо розсипів голубиної рядовки. Жалко, що її люди не знають, не беруть. Хороший гриб трихолома колімбетта латиною. Гарно, так? <laughs> Трихолома колімбетта. Хочу одного гриба забрати. Якщо нам трапиться, наприклад, якийсь молочник білого кольору, то порівняємо. Можливо, хтось боїться поплутування з блідою поганкою. По-перше, шапинка. У блідої поганки шапинка гладенька, рівненька, а в голубиної рядовки ви бачите, які покручені краї шапинки. І далі, ось дивіться, який мішок в основі блідої поганки. Я спеціально вирвала потім рядовку з ніжкою, щоб показати, ніякого мішка немає. І в блідої поганки є кільце на ніжці. Тут воно ледве помітне, але воно є. І ніяких слідів кільця на ніжці у голубиної рядовки немає. Пластинки тут білі-білюсінькі, в голубиної рядовки вони все ж трошки кремуваті, але це не така сильна відрізняюча ознака. І там, і там пластинки білі. Ще в голубиної рядовки ось є, бувають такі плямки рожеві на шапинці, зрідка, але бувають. В блідої поганки такого ніколи не спостерігається. І ви бачите, що це зовсім-зовсім різні гриби. Оцей гриб дуже отруйний, а цей смачний їстивний. Маємо грибок. Який він? Ага. Цей грибок називається павутинник міський. Бачите, які ржаві пластинки у нього. А ще він опоясаний. <laughs> У нього є поясок на ніжці, і ніжка роздута в основі. Зараз він мокрий, а коли сухий, в нього такі якісь якби слюдяні ниточки на шапинці відсвічують. Павутинник неїстивний.
А отам сидить диво дивне. Чому дивне? Тому що до цих пір іще можна зустріти, як бачите, сироїжку зеленкувату лускату. Вона обгризена, дуже смачна сироїжка, старенька, червива, але сам факт. Ідемо далі. Сироїжка росте, <laughs> і судячи з її масного блиску, це сироїжка з групи валуя. Такі сироїжки гіркі. Так, гірчинка в смаку сироїжки присутня. Навіть перчинка, <laughs> сироїжка гостра. Залишаємо. Ще порівняємо голубину рядовку зі скрипицею. Як бачите, цього гриба тут багато. І він теж світлий, як і голубина рядовка. Давайте з меншим порівняємо, щоб розміри, форма грибів була приблизно однакова. По-перше, скрипиця скрипить. Не знаю, чи вона буде зараз скрипіти. Чутно. Ніжки у грибів майже однакові. Я маю на увазі, що без мішка в основі і без спіднички, тобто на ніжках немає кільця. Форма шапинки у голубиної рядовки нерівна, а в скрипиці ідеально рівна. Але найголовніша ознака – це що скрипиця відноситься до роду лактаріусів, молочаїв. Бачите, молочко у неї виділяється. Молочка немає. Це рядовка. Осінь, і з'явився ще один вид осінніх грибів, несправжній опеньок цегляно-червоний. Опеньок дуже гарний. <laughs> Його можна їсти після дворазового відварювання, але чомусь не хочеться. Під низом опеньок має сивуваті, навіть трошечки зеленкуваті тони.
Кажуть, має в своєму складі дуже багато гіалуронової кислоти і використовується в косметиці. В деяких місцях видно, що народ голубиною рядовкою цікавиться, вивертає, але не бере, боїться. І правильно, якщо добре не знаєш гриб, то брати його не слід. Бачите, як світяться гриби, як два жовтих яскравих ліхтарика. <laughs> На березі виросла лускатка золотиста. І навіть може бути лускатка масна, ну це з тієї ж підгрупи, тобто масляна. Бачите, який у неї маслянистий шар на шапинці. Лускатка гриб їстивний, <laughs> але ми її залишимо. <laughs> Хай собі світиться, осяває ліс і далі. Скільки в лісі ходить грибників, уже вкотре зустрічаю. І не дивно, ліс завжди грибний. Ось така у нас сьогодні була прогулянка не проста, а з пригодами. А грибний збір нам забезпечила голубина рядовка. Хвала їй!